Доброго дня, пані та панове. Вітаємо вас в Київському палаці спорту, де сьогодні пройде фінал Кубка України з баскетболу.
Будівельник є господарем цього вирішального матчу, як і фіналу чотирьох. Отже, на позицію центрового Марко Кілінсворт. Хоча я думаю, що можна говорити про подвійний центр у БК Донецьк, тому що Максим, звичайно, Денис Яковлєв як легкий форвард і на додачу плеймейкер Георгій Цинцадзе.
І ось так от Рікі Мінард відкриває, буде відповідь Донецька. Георгій Цинцадзе. Не вдається йому ця атака. Підбирання від того ж таки Рікі Мінарда. І він розганяє вже будівельник Саммерс. Два очки від нього.
Сьогодні дані з Шаленга. Отже, зараз центровий Лавринович якраз проривається три секунди, скидає на периметр, атакує Дехуан Саммерс! Влучає з дальньої. Яковлєв потрапляє під пресинг Дроздова, ледь не втрачає м'яч. БК Донецьк, але Кілінсворт підстрахував і сам же, провалюючись до лицевої, зміщуючись, Стрелнякс так, готує і починає позиційну атаку. Дроздов, тепер Лавринович, який здатний кинути здалеку і влучає Даріуш Лавринович.
І використовує його Айнарас Багатський саме на периметрі дуже часто.
Ну і дванадцять шість за цього рахунку Саммерс and one заробляє. Маколін закидає, і тут же своєрідний double-team, тандем відпрацював Лавриновича і Саммерса під своїм щитом у обороні. Атака здалеку і влучає Яніс Стрелнікс.
Донецька. І м'яч переходить в руки будівельника.
Атака з дальньої дистанції.
Артур Дроздов не влучає, але підбирає і два з фолом. Артур Дроздов. сімнадцять шість. Чергова атака е, будівельника, котра захлиснулася. І знову ж таки Донецьк в атаці. Кінг. Два з фолом. Бернард Кінг.
Хоча в них ще фол запасу, якщо м'яч потрапить до донечан, вони можуть його використати. Ейхерн здалеку і влучає!
Ейхард. Влучає!
Блен Гейтерн не допомагає, м'яко кажучи, а навпаки шкодить їхній грі донечан.
Ну і ось продовжуємо ми гра трьохочкових від будівельника. Ейхер.
І не влучає цього разу Сергій. Відповідь від БК Донецьк.
Маколі.
Бен Маколіс. То поспіх тут теж недоречний, але як мінімум не дає себе втягнути позиційний напад будівельник. Тут можливо.
Ну, побачимо, наскільки менш переконливо буде далі діяти Даріуш Лавринович, гравець, котрого досвіду хоч відбавляй. Ну і нічого, крім аплодисментів.
Зміг. Це був неповноцінний відрив. Дроздов дав трошки дистанцію, організував Майк Фрателл, американський наставник нашої національної команди. Тим часом Кін заробляє ще два очки форвардів, які можуть потрапити до збірної, які не грали, зокрема, навіть і на Євробаскеті. Тим часом Саммерс влучає без позиційного тривалого розіграшу і комбінування.
Саме
Ну, а послизнувся зараз прикрий момент, зараз стався з легіонером будівельника і ранній напад. Поки що
на даний момент він є лідером за набраними очками своїй команді. Саме чотирнадцять пунктів він зараз зібрав. Ну а Декуан Саммерс.
Щойно Анісімов і роль центрового в Донецьку виконує Корнієнко. Якщо зважити їхні фізичні, може затиснути він свого опонента під кільце, може прорвати сюди, але Ейхер вирішує, знаходить пасом Корнієнка. Не влучає Корнієнко. Кінг! Два, та ще й з фолом!
В останню мить Декуан!
Останні секунди гри.
Бернард Кінг!
Які емоції від Берна.
Що найголовніше сьогодні битися за підбирання значно агресивніше, ефективніше під обома щитами, ніж це було в тому матчі.
Реакція баскетбольного клубу «Будівельник». Стрельник. Повертає.
Зараз він отримує м'яч в розіграші комбінації. Ну, фактично, володіння м'ячем до периметру. Мінард йде обличчям в обличчя, розхитав його в ногах. Ну, щоправда, можливо, треба було продовжити розіграш м'яча, вирішив самотужки закінчувати прохід китком. І Яніс відповідає на ранню атаку.
Стрельник.
Ось ви бачите, чому я це сказав, тому що Кілінсворт вже опинився на ту мить моїх слів у трисекундній зоні.
Кравцов!
Які набрали мінімум десять очок. Це п'ятнадцять балів Саммерса, це тринадцять очок Стрелніекса з трьома передачами результативними.
Але перехоплення від будівельника і Стрельник мчить в атаку. Два очки від Яніса. Взяти тайм-аут.
Перший тайм-аут у цій половині. Пам'ятаємо за регламентом, хто, можливо, не завжди стежить за баскетболом або
Макколі з м'ячем, але перехоплює м'яч Рікі Мінард.
що втрачав трошки гравець національної збірної України.
Зарахують чи ні?
І спроба швидкого переходу до нападу від будівельника. Скидка на кут. Сергій Горбенко атакує. І Сергій Горбенко влучає.
Влучає!
Саме так.
Ну, на...
Допомогу в особі Анісімова на висоту, а сам і атакує здалеку. Декуан Саммерс.
Де Хуан сам. Втратив він вже ведення, знаходить пасом одноклубника. Важкі, важкі два.
І під передачу відкриватися теж встигає. Неодноразово вже сьогодні це є. Декуан Саммерс.
Де Хуан сам. І чотири хвилини та сорок секунд до закінчення четвертої чверті гри. А Цинцадзе перехоплює, йде вперед.
Цинцадзе. Перехоплення, відрив. Цинцадзе.
Не забиває.
Тому що
Будівельник в атаці. Рікі Мінард з м'ячем. Знаходить пасом Даріуша Лавриновича, і він вже
у вигляді заслону від Кілінсворта, але поки що нічим особливим це не закінчується. Передача на Кінга і блокшот від Даріуша Лавриновича.
Мінард з м'ячем. Знову ж таки пас м'яча до Мінарда і... Дехуан Саммерс!
Ризиковані речі і так далі. А ми згадаємо знову ж таки кілька найвидовищніших епізодів. Ну але саме цікавіше саме зараз Мінард атакує і влучає Рікі Мінард. Все ж таки забрати його не може.
Ну що, Бернард Кінг, як на мене, вже погодився.
І тут все розуміє. Розуміє, що, на жаль, часу.
Погодився з тим, що, що БК «Budivelnyk» стає переможцем Кубку України. Навіть вже припинив вести м'яч.
Так.
Фанатський сектор радіє. Весь палац спорту встав на ноги.
І БК «Будівельник» перемагає цього року в Кубку України, з чим їх і вітаємо.
Справді, на жаль, не вистачало, не вистачило часу для більшого екшену в Донецьку, але тим не менш привітаємо будівельник із цією перемогою. Будівельник, який у дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому вигравав Кубок України. Саме так лунала назва цього турніру і трофею. Щоправда, потім згадаємо і Кубок У Б Л, він теж був в історії будівельника у дві тисячі дев'ятому році. І будівельник перемагав у дві тисячі дванадцятому. І тепер це робить. Там був Кубок Суперліги, щоправда, у дванадцятому році. І тепер це робить в Кубку України. Знову ж таки, з такою назвою виграє трофей у дві тисячі.